Всім привіт! Перед вами не просто відосик. Це відео привітання для найкращих, наймиліших, най-най-най з Днем Матері.
Саме так. Вони працюють 365 днів на рік, 24 на 7. Вони роблять це безкоштовно і працюють з задоволенням.
То сьогодні ми привітаємо самих найкращих мамусь.
Бажаємо вам багато-багато тепла. Особливо у ці аж занадто свіжі дні.
Бажаємо матусям невичерпної енергії. Дякуємо за енергетики, за пережитий блекаут.
Бажаємо нашим матусям бадьорості та оксамиту. Чи як там говорили в тій рекламі?
Зараз я те зроблю, що полюбляє робити моя мама. Саме так. Нічого.
Бажаємо нашим матусям побільше світла в кожному дні. Ми готові над цим працювати.
Я знаю, як ви пишаєтесь своїми розумними дітьми. Ми вже працюємо над тим, щоб ставати розумнішими.
Ой, треба ж нагодувати матусю, а то худа стала на своїй роботі. Зараз борщика і зварю.
От зараз як польєм улюблені мамі квіти. От зараз як польєм, так і приємно їм зробимо. Сподіваюся, це не хімічна вода.
А ще ми знаємо, що мама може усе, навіть відкрити цю банку. Мамо, допоможи мені.
І ще ми знаємо, що наша матуся любить солоденьке. Це ж п'ята цукерка за твоє здоров'я. Я сьогодні буду робити, як моя мама. Все-все. Наприклад. Алло, привіт, Наташ. Як справи? Ось так от.
Да, дійсно важка робота у мами. Ходять,
Тять.
Смітять, а тобі прибирай.
От вигадали ми цього чарівного дядечка, Що миє посуд.
Що?
Всі мами України цікавляться, то де ж він, чому він не миє той посуд?
Що? Я б, звичайно, сіла ЄДС читати, але це ж заради мами. Моя мама дуже любить виставляти собі на сторінку мої фото. Ось я і фотографуюсь.
І про це мріє кожна мама після трудового завершеного дня.
А ще прекрасним подарунком для мами може бути ось це. Сподіваюсь, це хайлайтер.
Тільки мама може знайти мою річ, яку я
Не.
Не змогла знайти 5 хвилин тому.
Не.
Машину, що розігріває їжу, вигадали. Та, що стирає одяг, вигадали. А та, яка розбирає одяг, ще ні. Ну, це добре. У нас є тема для подарунку.
Наша мама ще й лікар.
Вона.
Вона з легкістю вилікує всі хвороби.
Неймовірно, але факт. Моя мама нічого не боїться, бо Крім мишей, собак, рушів, павуків і так далі.
Крім. Тобто бути.
Тобто бути безстрашний.
Бути мамою — це думати про одне, говорити про інше та робити зовсім третє. Як вам це вдається?
Бути мамою, то треба запитати, як його там. Ячмінь, паросток. А, колосок. Бо ж мама два сини.
Ми
Щиро дякуємо кожній українській матусі за любов, знання, добро. Хай кожна мама на цій землі посміхнеться.